Це вже не просто про фейки, це частина спеціальних операцій спецслужб. Путінський режим чітко розуміє, що як би дорого не коштувала пропаганда, вона все одно коштує дешевше, ніж виробництво танків, ракет.
Вітаю, з вами Світлана Сліпченко з проекту VoxCheck, і це подкаст «Поговоримо», де ми розвінчуємо міфи, стереотипи та ворожу дезінформацію про найрізноманітніші сфери нашого життя. Подкаст підготовлений у межах реалізації проекту ПРООН «Сприяння безпеці людини в Україні через реагування на багатовимірну кризу, спричинену війною», що реалізовується за фінансової підтримки уряду Японії. Сьогодні будемо говорити про методи ворожого психологічного тиску на українців, іноземців, а також про міфи і стереотипи про українську розвідку. І з нами сьогодні представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Вітаю, пане Андрію.
Вітаю вас.
Робота Головного управління розвідки нерозривно пов'язана з інформаційним впливом на ворога і, відповідно, відбиттям ворожих інформаційних атак на нас та наших партнерів. Відповідно, ми з цього і хотіли б розпочати розмову і, зокрема, запитати, де, на вашу думку, найбільше ризиків потрапити на російську пропаганду. І ось тут конкретно питання стосовно різних соціальних мереж, чи це Telegram, чи це YouTube, чи це Twitter, чи, можливо, якась інша соціальна мережа. Загалом, за вашими спостереженнями, де російські пропагандисти найбільш активні?
Напевно, найбільш вільно російські пропагандисти досі себе почувають саме в Телеграмі, тому що всі інші майданчики скрізь можна зустріти спроби просування російської пропаганди. І донедавно в Ютубі було дуже багато таких матеріалів, але останнім часом і зусиллями держави, і сектора безпеки і оборони, офіційних інституцій, Центру протидії дезінформації, зусиллями громадянського суспільства, медіаактивістів вдалося значною мірою захистити український інформаційний простір від такого агресивного ворожого впливу. І найменш вразливим до такого регулювання або саморегулювання, або інформаційної гігієни, ну, то, власне, залишається простір Телеграм. І це стосується різноманітних потоків інформації, попри те, що в Телеграмі є і верифіковані джерела інформації, підтверджені, офіційні, і поважні засоби масової інформації або офіційні структури, величезна кількість анонімних джерел, телеграм-каналів, неперевіреної інформації. І дуже часто частина цієї інформації є або цілеспрямованими ворожими інформаційно-психологічними операціями проти України і проти українців всередині нашої держави, або проти України в світі, або повторюванням свідомим чи несвідомим антиукраїнських ворожих наративів, які, зрештою, мають ту саму мету – послабити єдність українського суспільства, послабити здатність українців і України до відбиття ворожої агресії, послабити підтримку України в світі.
Повністю погоджуюся, ми також з колегами робили ще минулого року дослідження саме по Телеграму. Ми виділили для себе перелік суто російських телеграм-каналів, які мають російський порядок денний, і так звані проросійські телеграм-канали, які лише мімікрують під українські, а насправді вони просувають відверту ворожу дезінформацію. І ми порівняли у часі навіть, як виникають одні й ті самі наративи в цих каналах, співставили і показали такий своєрідний наративний зв'язок між ними. Виділяли період моніторингу лише перші півроку з початку повномасштабного вторгнення, взяли в сумі шістдесят телеграм-каналів, і там для аналізу ми назбирали лише вручну п'ять тисяч дезінформаційних повідомлень, тобто маса оцих фейків і шкідливої інформації, вона дійсно в Телеграмі величезна. І також погоджуюся, що відсутня модерація і фейки можуть циркулювати майже вільно. А якщо ж Телеграм такий доволі небезпечний, який месенджер тоді безпечний, можна сказати, навіть найбільш безпечний для використання?
Ну, ми не будемо, напевно, робити рекламу окремим месенджерам чи застосункам, але тут треба розрізняти Telegram як месенджер і як, власне, джерело отримання інформації, хоча в обох випадках це далеко не найкраще із того, що є сьогодні в Україні. І насамперед, власне, так чи інакше, це інструмент і майданчик, і на тому ж Телеграмі можуть майданчики бути розташовані інші. Як і в мережі Facebook, так і на інших соцмережах. Тут головне, власне, не де розміщена, а від кого йде ця інформація. Тобто так верифіковані джерела, так перевірені засоби масової інформації, які ви знаєте, в Україні працюють рейтинги, регулярно оголошуються там п'ять-десять інші рейтинги ЗМІ, які заслуговують на довіру, які поширюють перевірену інформацію. Звичайно, це офіційні джерела сектори безпеки і оборони, це офіційні джерела Кабінету міністрів, ер ен бе о, всіх офіційних структур, або якщо це повідомлення від окремих державних чи політичних діячів, то лише з офіційних сторінок, тобто не з сторінок, які з'явились вчора, чи які не мають відповідного підтвердження умовної синьої галочки, а саме ті, які точно належать цій людині, цьому посадовцю або цьому політику. Тобто тільки перевірені джерела. Якщо анонімний канал і на ньому кепслоком заголовок про те, що зрада, все пропало, і, і в кінці п'ять знаків оклику, то, в принципі, це предмет замислитись, напевно, щось не так. Але в цілому Телеграм це, ну, це вже моя особиста точка зору, краще і в перспективі, я думаю, що Україна буде шукати як суспільство, як і як окремі структури інші майданчики для того, щоб поступово відходити від, від цього, від цього інструменту, якщо всередині там нічого не зміниться. Тобто досі залишається підозра, що в тому числі і листування там може бути небезпечне, і російські спецслужби можуть отримувати доступ до нього. Ну, а що стосується модерування, що стосується якихось правил, принципів, стандартів, то в Телеграмі їх сьогодні фактично немає. І тому традиційні медіа або інші майданчики, як соцмережі, ну, все ж таки краще. Хоча багато хто звик до Телеграма, і це зрозуміло, що це достатньо зручний інструмент. Якщо все ж таки Телеграм, то лише перевірені канали, там, де менше хайпу і більше верифікації.
Що ж, маємо фактично вже перше правило такої, хоча б перестороги і можливості безпечно використовувати Телеграм. Але якщо вийти за тему соціальних мереж, хотіла б ще поговорити взагалі про ось цю неймовірну кількість фейків, які циркулюють, які генерує російська пропаганда. Взагалі, мені здається, і пересічні українці, та й в усьому світі спостерігають наші колеги-фактчекери з-за кордону точно. Сотні випадків російської дезінформації на день, на тиждень, на місяць, там різні дані є різних моніторингів. Ми з колегами, наприклад, моніторимо шість країн Європи. Це переважно Східна Європа, плюс Німеччина і Італія. І за півтора роки з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії ми зафіксували майже тринадцять тисяч дезінформаційних повідомлень про Україну лише в онлайн-медіа лише цих шести країн. І деякі фейки, да, вони надзвичайно абсурдні, вони е, абсолютно очевидно, що це неправда. А деякі доволі зроблені, ну, скажімо, філігранно. Вони викликають оце відчуття, ніби не все так однозначно. І тут виникає питання, таке навіть поле для дискусії між фактчекерами, між фахівцями, а що взагалі от Росія намагається чого добитися? Чи це просто пряме зомбування, чи це якась стратегія, що якщо пустити тисячу фейків, нехай дев'ятсот дев'яносто дев'ять не спрацює, а один таки спрацює, в нього повірять і це принесе якусь користь. Тобто, що це за стратегія, на ваш погляд?
Я думаю, що це не одна стратегія, це низка стратегій. На різні цільові аудиторії різні завдання ставляться. В випадку, якщо говорити про саме російську аудиторію, там підтримка рівня зомбування, підтримка рівня ненависті до України і до всього вільного світу, вона насамперед до України і українців, підтримка відчуття безальтернативності режиму Путіну і, власне, справедливості тих воєнних злочинів, які Росія і окупаційна армія скоюють в Україні. Якщо мова про українське суспільство, то завдання інше – це демотивація, це роз'єднання, це зменшення здатності до опору, це розкол суспільства. Тому що після повномасштабного вторгнення українці якраз продемонстрували дивовижну здатність об'єднатися всім суспільством, власне, в чіткому прагненні протистояння російській агресії, і це абсолютно протилежне від того, на що ворог розраховував. Тобто замість так званої спеціальної воєнної операції за три дні і квітів, якими мали зустрічати російських загарбників, виявився абсолютно монолітний спротив по всій території України. І, власне, цей моноліт зберігається і по сьогодні. І, звичайно, це постійні атаки на єдність суспільної думки, це постійні атаки на державні інституції, де використовуються подекуди п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків правдивої інформації, потім щедро задобрюються фейками, зрадою, какая разниця, не все так однозначно. І на виході маємо отримати, от, власне, демотивацію, розкол суспільства. Якщо це про робота на міжнародне суспільство, міжнародну аудиторію, то там теж вже окрема градація. В принципі, за кордоном залишається певна кількість людей, так чи інакше, які лояльно ставляться до, і ще ностальгуючи хтось з Радянським Союзом, хтось, власне, лояльно ставиться до Путіна персонально чомусь, чи Російської Федерації. І ось, власне, цим людям треба давати будь-яку, навіть грубу інформацію, грубі фейки, які просто мають підтверджувати, що їхня думка таки правильна і відповідає дійсності. Тобто не дозволяти їм переходити до критичного мислення, ставити якісь додаткові питання, сумніватися в своїх переконаннях. Для широкого загалу завдання інші, тобто, власне, посіяти сумнів і будь-що, що може бути не чорно-білим, як воно є в випадку російської агресії, коли грубо порушено міжнародне право, грубо порушено Статут Організації Об'єднаних Націй, зафіксовано публічно, фактично в прямому режимі низка масових воєнних злочинів, і це, очевидно, несправедлива загарбницька війна геноцидного характеру. Ну, тому так кидаються такі терабайти інформації, часом дуже абсурдної, але за кількістю посилань, за кількістю матеріалів в результаті має скластись враження, ну от є ж і інша думка. Ну тобто, в принципі, це означає, що все ж таки не все так однозначно. Ну і на загал, особливо в країнах, де проходять виборчі кампанії, де е, балотуються і висуваються якісь партії, які лояльні, скажімо, до російських наративів, звичайно, намагання вплинути на внутрішнє політичне життя цієї країни, на, зрештою, на курс. І це вже не просто про фейки, це частина спеціальних операцій спецслужб, які, в які ці кампанії і ПСО, і фейки дуже вмонтовуються надзвичайно активно. Росія після повномасштабного вторгнення наростила не лише бюджет, власне, для ведення агресивної війни силами і засобами, не лише кількість збройних сил і намагання закуповувати і виробляти озброєння, яке вбиває українців, але збільшились бюджети також і на інформаційну війну, на інформаційно-психологічні операції. І Путінський режим чітко розуміє, що як би дорого не коштувала пропаганда, вона все одно коштує дешевше, ніж виробництво танків, ракет і мобілізація нових сотень тисяч росіян. Тому так, російської пропаганди кількісно стало більше і вона стала агресивніша. І попри те, що вільний світ багато зробив для того, щоб обмежити доступ російських фейків і обмежити роботу пропагандистських ЗМІ, які не відповідають стандартам журналістики, висилка дипломатів, які насправді є не дипломатами, а просто прямими агентами і співробітниками російських спецслужб, маса проєктів просвітницького характеру, але тим не менше разом з тим з'являються нові майданчики іншими мовами, арабсько-арабомовні російські медіа, медіа, які на Балкани мовлять сербською мовою, ну таких прикладів можна багато наводити. Коли закривається мовлення одного каналу, з'являється десять інших маленьких чи великих помийок, які ретранслюють ті самі фейки. Тобто і в Україні, і в, в цілому наших партнерів по всьому вільному світі для протистояння російській пропаганді і російським фейкам є ще дуже і дуже багато роботи.
А щодо все-таки України і українців. Україна зробила надзвичайно великі кроки, дійсно, щоб захистити свій інформаційний простір. Ви згадували про це на початку. Та все ж, за вашими спостереженнями, чи є якась дезінформація, яка все-таки вплинула на українців, і чи все-таки нічого не спрацювало, або є якийсь яскравий кейс, який, ну, був, не знаю, може, занадто амбітний для Росії, і була на нього велика ставка, що це спрацює, наприклад, щоб роз'єднати українців, а це абсолютно не спрацювало. І загалом, якщо подивитися на наше суспільство за останні півтора роки, чи стало воно стійкішим до дезінформаційних атак?
В цілому так, ми можемо навіть цього не помічати, але якщо сьогодні порівняти Україну з багатьма іншими країнами і суспільствами, то з точки зору захисту ось інформаційної безпеки і протидії російським пропагандистським наративам і фейкам, у нас ситуація набагато краща, ніж в багатьох інших державах і суспільствах. Ну, можна подивитись рівень проникнення, скажімо, в Сербії російської пропаганди, або в сусідній Молдові, де зараз активно починають боротися, і останні роки так, також багато що було зроблено, але це той шлях, який Україна вже пройшла. І інші країни до цього тільки зараз починають доходити, що це питання не лише інформаційної гігієни, не лише інформаційних стандартів, це, власне, складова національної безпеки. І тому так, у нас є ще багато роботи, але дуже багато вже і зроблено. Стосовно конкретних прикладів, Ну, найлегше, звичайно, сіяти паніку, тому що складні речі, складні махінації пояснити, що Медведчук хотів добра і що Янукович досі легітимний і живий, ну, росіянам не вдається. Це, звичайно, вже дуже сміховинно виглядає. Але сіяти паніку так цілком. От нещодавно була публікація на одному з анонімних російських, знову ж таки, телеграм-каналів про те, що Путін визначив точний час і день підриву Запорізької станції. І низка українських, в тому числі і поважних верифікованих медіа, з задоволенням підхопили цю інформацію. І в кінці маленькими літерами, додаючи, що це повідомляють російські телеграм-канали, але новина миттєво поширилась інформаційним простором і, безумовно, спричинила певне підвищення панічних настроїв серед населення. Це і було головною метою. І зусиллями, власне, всіх офіційних структур сектору безпеки і оборони, виконавчої влади, а також і засобів масової інформації, ну, цю хвилю вдалося, звичайно, зупинити, але, в принципі, це ось так, так воно працює. І таких прикладів нагнітань, істерії дуже багато. Ось один з напрямків – це Білорусь. Ну, давайте за останні півтора року згадаємо, скільки разів точно з території Білорусі мав відбутись наступ, і скільки разів один одному українці пересилали повідомлення, ну от все, от сто відсотків.
Угу.
Те саме було і з так званими ядерними ударами, які мали відбутися. І в той, в тому випадку, коли в тій ситуації, коли офіційні структури, Головне управління розвідки, Центр протидії дезінформації, Центр стратегічних комунікацій, інші структури повідомляють, що ні, це не так, це, це ворожа провокація, що це не відповідає дійсності, нічого не відбудеться. Тим не менше, раз у раз це продовжує повторюватись. Ну, так вони працюють. Багатократне повторення якихось речей має викликати відчуття реальності, достовірності. Але, тим не менше, в переважній більшості випадків Україна вдало впоралась із цими інформаційними атаками.
Що ж, тренд такий справді позитивний і е, сподіваюся, що і надалі наша от спільна можлива робота і держави, і громадянського суспільства, і журналістів все-таки буде допомагати утримувати е, ось цей е, наступ своєрідний російських фейків і російської дезінформації. Хотілося б ще поговорити про е, фейки, які стосуються саме Головного управління розвідки як е, структури, як інституції. Я пригадую, напевно, найяскравіше це хвиля про те, що нібито загинув Кирило Буданов. Я дуже добре пам'ятаю всі можливі варіації цього фейку, де, коли це відбулося, і потім, що на фотографії і він не він, а якась там чи то Прифотошоплений, чи то згенероване зображення, чи будь-що інше. Ну, але це категорія абсурду була, абсолютного абсурду, яка, е, яке взагалі всерйоз не сприймалося. Але ці хвилі теж циркулювали і в українському інформпросторі, і в закордонному. Ми бачили кілька кейсів. Е, цілий, цілий місяць просто тривала оця атака. А щодо інших фейків, які стосувалися головного управління розвідки, чи пригадуєте щось, і чи це був абсурд, чи це була якась там серйозна спроба вас дискредитувати?
Ні, звичайно, так і, і дезінформація відбувається постійно, і спроби звинуватити українські спецслужби, ГУР, зокрема, в якихось операціях на території інших країн. Ну, з останнього нещодавно було повідомлення про те, що чергова провокація може готуватися на території Білорусі, це готують російські спецслужби і звинувачувати будуть українську сторону. Ну, це один з прикладів. В звинувачення в операціях, яких не було і, і не мало бути, там, в штурмах, яких не було і не мало бути. Один з в цілому фейків, які стосуються не тільки ГУРа, в, на загал Сил безпеки і оборони, це звичайно наратив про збільшення втрат, про перебільшення втрат кратно і, знову ж таки, про погане забезпечення, недостатньо хороше якісне озброєння, погану підготовку. І ситуація в тому, що проблеми справді існують, і Україна демократична країна, і люди бачать ці проблеми, обговорюють на експертному рівні, на волонтерському рівні, держава враховує якісь речі, але саме нагнітання ось такої масової істерії, воно, зрозуміло, йде саме з подачі російського, російської сторони держави-агресора. По ГУРу, по Буданову, звичайно, і судові рішення, так звані, на території Російської Федерації, і кримінальні провадження, і в чому тільки не звинувачували, якщо продивитися і промоніторити Соловйовщину і Скабєївщину, то там можна окрему якусь дуже кумедну енциклопедію по головному управлінню розвідки по Кирилу Буданову зробити. Я не думаю, що нам тут треба зараз ці фейки ретранслювати, але справді більшість із них носить настільки абсурдний характер, що і Буданова, і в цілому співробітників ГУРМО, як і всіх українців, можуть лише веселити більшою мірою. Але натомість розраховані на внутрішню російську аудиторію, там вони лякають, там вони мобілізують. Тобто те, що для нас виявляється вже давно, ну, пройденим етапом, і ці всі хлопчики розіп'яті в, в трусиках, і вже зрозуміло, що це театр абсурду. На Росії це досі працює. Там от абсолютно закрите тоталітарне суспільство, ось такий рівень, ось такий треш-контент там справді сприймається в широкому сенсі суспільством.
Ну, тобто ми можемо все-таки підсумувати, що ця провокація емоцій, страху, провокація паніки і загалом нагнітання, напевно, це найнебезпечніше, що може робити і продовжує насправді робити російська дезінформація. І тоді е, які поради розвідка може дати от кожному українцю, як взагалі зберігати голову холодною е, і не вестися на ці емоції, на цю паніку?
Насамперед, повертаючись, якщо ми говоримо про першоджерела, то споживати лише перевірену інформацію, перевірених джерел. І в Україні є величезна кількість якісної аналітики, оглядів різних тематичних перевірених ЗМІ, як українських, так і іноземних, які працюють в Україні. Інформації не бракує. Це означає, що далі від російського контенту будь-якого, навіть якщо це російський експерт, який засуджує Путіна, це чудово, це означає, що на території Росії або для російської цільової аудиторії у цієї людини є багато роботи, тому що в Росію треба звільняти від путінської диктатури. А в Україні, ну, напевно, ми можемо тут апелювати до українських джерел інформації або до джерел інформації з вільного світу, які перевірені і відповідають стандартам. Ми завжди повинні пам'ятати, що ворог хоче, щоб було більше паніки, щоб було більше зневіри, щоб було відчуття, що опір не має, не має сенсу, а це означає, що все має бути навпаки. І найважче все ж таки тим людям, які зараз безпосередньо знаходяться на передовій, які безпосередньо беруть участь в бойових діях, найважче тим, хто втратив домівку, тих, хто втратив рідних, а для всіх інших давайте самі себе не накручувати. І без зайвої необхідності не писати гнівних, образливих дописів, коментарів, не вступати в суперечку, де ми з вами з якихось питань, можливо, не є експертами, або якщо нас не ображають, то не обов'язково комусь писати одразу сам дурак. Тобто це такі якби прості правила людського спілкування, які ми, в принципі, в щоденному житті і так використовуємо, просто заходячи в інформаційне поле, сам себе накручуєш, і тоді вже важко зупинитись.
Що ж, дякую вам, пане Андрію, за сьогоднішню розмову. Дякую, що знайшли час. Насправді вийшли дуже потужні поради для кожного і як ем, себе стримувати від оцих емоцій, які провокує російська дезінформація, і розібрали, які ж стратегії Росія використовує, чого вона добивається. І, відповідно, знаючи це, ми маємо тепер розуміти, як нам захищатися від ворога інформаційно. Дякую вам.
Дякую вам і обов'язково пам'ятати, що зло буде покарано, а Україна переможе. Дякую вам.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!